Так, ну а зараз я покажу, навіщо я вимінював стільки пультів. От, компанія D J I придумала таку цікаву штукенцію, як симулятор F P V дрону. Можна напрацьовувати свій скіл. Ой, через екран дуже незручно грати. Я дивлюсь в телефон. От. Цікавенна штукенція, і доволі часто знайомі, та й бійці питають, е, який можна пульт використовувати, чи якийсь симулятор, на якому ноутбуці. А тут нічого не треба, просто береш пульт і вже граєшся. Ну, моторику можна тут, е, та й взагалі, загальний принцип, як цим користуватись. Цікава штукенція, дуже багато тут різних і завдань, і тури різні. А, ну, штука просто мені подобається. От, дуже зручно. Ось вам і відповідь. А, називається ця ерунда а, D J I Fly Simul... А, D J I Virtual Fly. О, а я кажу симулятор. Тут, напевно, буде. От, D J I Virtual Fly. Безкоштовно з їх офіційного сайту. От, дуже легко знаходиться в пошуку. Якщо забиваєте в пошук, от, е, натискаєте «Завантажити». От, якщо в пошуку забити, то саме перше, от D J I Fly Download. І натискаєте, завантажуєте і встановлюєте.